Славного борця, нашого лідера Юлію Тимошенко!
Сім'ю мені є що втрачати, є кого любити, і є
Слава Україні! Дорогі мої, я безмежно рада бути сьогодні з вами. Ми довгих 3 роки не могли не побачити один одного, не потиснути руки, не обняти нічого. Але сьогодні все змінилося. Змінилося тому, що ви змінили Україну. І я сьогодні можу приїхати до вас, можу бачити ваші очі, можу спілкуватися і відчувати, чого ви хочете, чого ви очікуєте сьогодні від тих, хто йде в політику. Як би ви хотіли поміняти країну? Але перед тим, як ми можемо з вами говорити про наші важливі українські справи, я хочу подякувати всім, всім, всім вам, хто молився в той час, коли я була за ґратами, хто вболівав, хто підтримував, хто чекав. Я хочу подякувати вам, тому що я вірю, що сила молитви є просто непоборна. І що те, що ви вболівали і очікували, це давало мені сили. Я знаю, що хтось з вас точно був в Києві біля Печерського суду, хтось їздив до лікарні Укрзалізниці для того, щоб підтримати. Для мене все це безцінно. Але розпочати я хотіла би все ж таки з того, що ми, люди, які живуть в поточному житті, ми завжди зайняті, ми кудись біжимо, ми працюємо. І ми втрачаємо ті безцінні хвилини, які ми можемо приділити своїм близьким людям. І коли потім так складається доля, що роками ти не можеш побачити рідну твоєму серцю людину, роками не можеш доторкнутися до мами, то згадуєш кожну хвилину, яку ти пропустив і недолюбив свою родину. Ви знаєте, що 2,5 роки я вийшла, у мене вже не було батька. Він помер за той час, поки я була у в'язниці. Мене навіть на поховання не випустили. Звичайних кримінальних в'язнів випускають на поховання батьків, мене не випустили. І коли я приїхала тільки на могилу, я подумала, скільки часу, скільки тижнів, місяців було втрачено для того, щоб просто любити свою родину, зустрічатися, зайвий раз обняти. І тому я прошу всіх вас, прошу. Всі поточні справи, вони важливі, але завжди знаходьте хвилинку, подзвонити батькам, подзвонити близьким людям, приїхати зайвий раз в гості, обняти, сказати, що ви любите. Тому що може бути таке, що просто колись ви будете шкодувати про втрачений час. Тому любіть один одного і все.
Також хотіла би низько вклонитися вам. І, власне, я приїхала заради того, щоб сказати, що Яворівщина, вона є в Україні тим оплотом патріотизму, який робить надзвичайні речі. Я слідкувала за тим, як відбувалася Революція Гідності через невеличке віконце того екрану телебачення. Я не мала можливості бути тоді з вами, але я знаю, що Яворівщина на Майдані Гідності тримала на собі, на своїх делегатах туди на Майдан, практично значну частину нашої боротьби. Я знаю, що жертовно і сильно боролися. І ви сьогодні, як ніхто інший, маєте право сподіватися на те, що ваш вплив завжди буде в самому серці політики. Ваше слово завжди буде почуте на самих-самих вищих ешелонах влади. Ви вибороли своє право жити в вільній Україні без диктатури, без жахливої політичної корупції, свободою, яка може дати кожному надію на зміни. Я хочу подякувати вам за те, що саме ви так сильно працювали на Майдані Гідності. І ще одне. Зараз на нас обрушилась агресія, яку вже всі називають гібридною війною. І знову, ви як громада, ви як команда дали Україні на фронти найкращих своїх синів і чоловіків. І якщо вся Львівщина делегувала туди захищати Україну 5,5 тисяч, то тільки Яворівщина дала 1,5 тисячі. Ви розумієте, що вся країна знає про ваш подвиг, вся країна знає про втрати, які сьогодні несуть родини вашої громади. І я хочу сказати вам великі слова подяки від всіх українців. Я об'їхала майже всю Україну до цієї хвилини. І вони знають про те, що ви сьогодні робите для фронту. Яка сьогодні потужна волонтерська команда працює. Коли ви відправляєте своїх на фронти, ви ж практично даєте їм все. Все від А до Я, включаючи вже скоро зброю родини будуть купувати своїм військовим, які йдуть на фронт. Безпрецедентний героїзм і безпрецедентний патріотизм. Низький уклін вам від всієї України за те, що ви такі, і за те, що ви так сильно бороните Україну. Я знаю, що важко. І сьогодні всі ми задаємо питання, чому? Чому на Україну Пішла вся ця орда. Що в голові у того Путіна, коли він підняв зброю на українців? І можу вам сказати впевнено, тому що я не один рік боролася проти його енергетичного терору, я з ним бачилась не один раз, і ми дійсно мали досить різкі зіткнення. І я знаю, що це за людина. І тому я хотіла би перед тим, як сказати вам, де я бачу шлях до миру, а про це сьогодні говорить вся Україна, де шлях до миру, де наша перемога і як її побудувати. Я хочу розпочати з того, що треба розуміти, чому Путін пішов війною на Україну, що у нього в голові і що він ставить за свою мету. І перша причина в тому, що він народився, як він вважає, з абсолютно хибною, з абсолютно жорстокою, як він вважає, місією відродити нову потужну імперію на євроазійському просторі. Він вважає, що він життя проживе дарма, що він зрадить руський народ, якщо він не відбудує цю велику імперію, в тому числі застосуванням сили зброї. Він себе бачить новим імператором. І він вважає, що це дасть його народу велич. Це абсолютно хибна, хвороблива, неадекватне відчуття реальності. Але він в це вірить. І тому він хотів зробити і відродити цю імперію через продажних, залежних політиків в кожній пострадянській державі. І коли Україна стала вільною, незалежною державою, їх команда почала плекати всередині України ті групи політичні і тих політиків, на кого можна спиратися і затягувати Україну назад в колишній так званий Радянський Союз. Янукович для нього був ставкою номер один. Він на нього поклав всі свої надії, він його фінансував, підтримував, вів за руку, робив все, щоб він став президентом. Але після того вони домовилися, що як тільки пройдуть другі президентські вибори Януковича, а у них сумнівів не було, що Янукович прийде на другий президентський термін, у них все було домовлено. Вони готові були формувати митний союз з урахуванням України. Янукович просто просив Путіна: дай трохи часу, я ще раз виграю, стану вже твердо при владі, а потім ми все це склеїмо. І тому він зруйнував, зірвав підписання угоди про асоціацію. У них все було домовлено. Але ви силою духу, волі, боротьбою на Майдані Гідності зламали всі плани, плани на відновлення нових.